дев'ять тисяч шістсот гривень. Саме стільки коштувало пенсіонеру вдарити депутата по обличчю. В місті Охтирка Сумської області в супермаркеті зустрілись депутат Охтирської міської ради і пенсіонер. Я так зрозумів, вони вже давно знайомі і в них не дуже добрі відносини. І ось пенсіонер вдарив депутата по лобу скумбрією, рибою скумбрією. Не знаю, чи вона була заморожена, чи свіжа, е, до речі, дуже цікаво. Цей депутат Охтирської міської ради Сікун Олег, він позапартійний, а у міській раді належить до фракції Європейської солідарності. А нападавший обвинувачений Богдановський Андрій, пенсіонер М В С. І ось пенсіонеру за те, що він вдарив по лобу депутата, присудили дев'ять тисяч шістсот гривень штрафу. Не знаю, друзі, судіть самі, чи вартувало воно того, чи ні. Мені ось цікаво, це по всім громадянам така ситуація буде. Ну, якщо хтось підійде і рибьохою депутата всандалить, то дев'ять тисяч шістсот штрафу буде і все. Можливо, це такі розцінки. І ще, знаєте, дуже цікаво, як правоохоронці оформили зброю, якою е, скоювався злочин. <laughs> Як вони його зберігали, чи вони конфіскували цю скумбрію, чи все ж таки обвинувачений вспів її з'їсти.